Okay, uh, so in Ukrainian, yes, so this video will be in Ukrainian, українською мовою. Це для е, запису для учнів, е, які розбираються з тонуванням, е, початковий, початковий рівень, е, коли тільки стикаються, значить, що робити треба. Дивіться, хто вже розписував, хто не розписував, показую базові голосні А, О, У, І, Ю, О. Кожну голосну розписуєте отак. Чотири штучки. І загалом з точечкою, але коли ставиться тонування, буває, що точечка обирається. І з двома точечками, там точечки не обираються, інакше ви не розрізните У і І. І О. Е, ой. Потім ви берете е, перший тон, другий тон, третій тон, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Так, багато було. Перший, другий, третій, четвертий. Так, є, так? Е, є ще нейтральний п'ятий, просто він є, не тонуть. Поїхали. А, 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 А. О, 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 О. У, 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 У. І, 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 І. Ü, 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 Ü. Е, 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 Е. Перший, другий, третій, четвертий. Перший рівний, ровний, високий. А, О, У, І, Ü, Е. А, другий тон трішки вгору, вверх, як у книгах пишеться, напоминает недосказанное высказывание. А, О, У, І, І, О. Третій тон дуже важливо. Вниз угору, але почути. А, О, У, І, І, О, А. Тобто він вниз, А, але не так, що А, ні. А, А, О, У, У, І, І, О. Він повинен поглибитись туди. Потім ви його достаєте, але достаєте е, не вище той висоти. Тобто А, А, ні А, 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 А.
О, У. Так, і виходить, що тут ще хотів сказати? Е, Ми гіперболізуємо, коли ми вчимося, тобто ви можете проспівувати А, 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 прямо щоб відчути, де ці то- тони. Третій, третій тон, він прямо тут А. А. Е, Звісно, у процесі мовлення це все буде происходити швидше, з якимись модифікаціями, е, вважаючи, що це фрази, е, поток мовлення, речення і таке інше. Четвертий тон А, О, У, І, Ю, О. Е, Тон різкий. Це не означає, що він повинен бути громким. Е, Якщо ви вчитесь так, ви можете тренуватися А, О, кричати, але він е, взагалі, е, тобто тон достигається не за счет громкости, а за счет резкости. А, О, У, І, Ю, О. З приводу звуків А, О, У, І, І оце воно може бути як один І, воно там як І, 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 І. А коли вже там в слогах, воно що воно мі, ну, схоже на наше. А вже ці останні Ü, це губи трубочка Ü, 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 Ü. І О, е, це отут він утворюється. О, Е, Е, О, О. Тобто це не И наше, це не... Що з чим ще можуть бути? Тобто його треба знайти отут. Е, І пам'ятати, що це не И. Е, И, воно десь тут, а О китайське, воно десь тут. О, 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 А, О. Угу. Так, є. Добре, тренуйтеся. Сеся.